Іноді буває так, що хтось в парі поводить себе спеціально таким чином, щоб партнер почав ревнувати. Як це може бути? Ну, наприклад, жінка відкрито фліртує з іншими чоловіками при своєму партнерові, щоб він почав відчувати ревнощі. Або чоловік якось так дуже ніжно по телефону розмовляє зі своєю знайомою, обов'язково, щоб це почула його жінка. Ну і, звісно, почала ревнувати. Або жінка може принести додому квіти, яка вона сам, які вона сама собі купила, і на резонне питання чоловіка, звідки квіти, сказати: ну, прихильник мені подарував. Для чого це робиться? Для того, щоб переконатися, що у партнера є певні почуття до мене, що я йому не байдужа або не байдужий. І це робиться тому, що, скоріш за все, людині, яка так вчиняє, не вистачає уваги, не вистачає підтвердження любові. Е, вона хоче переконатися, що партнер дійсно не байдужий до неї і щось відчуває. Скоріш за все, вона не впев... він або вона не впевнені в почуттях свого партнера, і, можливо, на це може також впливати болісний досвід з колишніх стосунків, де партнер не звертав уваги або, можливо, зраджував, і тільки ревнощі є підтвердженням того, що дійсно є якісь почуття. Якщо в парі таке відбувається, то це хороший привід сісти і чесно, відкрито, спокійно поговорити, чого не вистачає партнерові або партнерці, чому вона так себе поводить. Ну, можливо, дійсно ви мало часу їй приділяєте і мало уваги їй даєте, мало показуєте, що її любите. Говорити про це можна прямо, відкрито. Якщо не виходить поговорити вдвох, то можна про це поговорити за допомогою сімейного психолога.